Дуже часто люди запитують, чи можна у Великий піст читати акафисти. Одні кажуть, що можна, інші кажуть, що не можна. Якщо кажуть, що Великий піст тільки читається псалтир. Але якщо подивитися на богослужіння Великого посту, то ми можемо побачити, що Великий піст є п'ята субота Великого посту, яка називається Похвала Божої Матері або субота Акафиста. І в цей день читається Акафист Пресвятій Богородиці. Слід сказати, що ні одне церковне правило не забороняє людям Великий піст читати акафисти. До мене якось підходила одна жінка і каже: батько, чи можна читати акафист великомученику Пантелеймону, тому що в неї хворий внук, і вона за свого внука читає акафист. Звичайно, як можна заборонити такій людині ось молитися за свого внука? Ось також я одного разу бачив акафист сорока мученикам Севастійським, а День пам'яті мучеників Севастійських завжди Великий піст. Тому, якщо ви маєте бажання читати акафисти, будь ласка, читайте. Маєте бажання читати псалтир, будь ласка, можете читати. Ось маєте бажання читати Євангеліє, читайте. Головне – молитися.